Ну і за що ми ще заплатимо? Цьогоріч оподатковуються не лише квартири і будинки, а й все, що збудоване в дворі. Це сараї та гаражі. Повідомлення про сплату податку на житлову та нежитлову нерухомість мають надійти поштою. Скільки слід викласти і кого омине ця доля, про це далі.
На Мрії 24 собака бреше, а господар чемно пускає журналістів на подвір'я. Житель села Мрія навіть і не мріяв, що в нього на обійсті стільки всього, що підлягає оподаткуванню. Що у вас є із господарчих будівель, не житлових?
Літня кухня, гараж, сарай, душ, я взагалі не знаю, як це. А тепличка теж.
А будка?
Ну да, дві собаки, дві будки.
Усе, що пан Євген так довго перераховував, податкові назвали двома словами – нежитлова нерухомість. І вона цьогоріч уже оподатковується. Кожен квадратний метр коштуватиме 12 гривень 18 копійок. Це 1% від торішньої мінімальної зарплати.
Щоб вони показились, щоб їх.
І це жителька Мрії ще не дослухала, що оподаткуванню підлягає і її хата. Платитимуть ті, в кого квартири понад 60 квадратів, а будинки більше 120. Стосується це не лише великих осель. Податки платитимуть і ті, в кого маленькі хатки, але декілька. Ставка до 2% від мінімальної зарплати.
Оскільки це податок зараховується до місцевого бюджету, органам місцевого самоврядування надано право як встановити як ставку податку, так і збільшити цю неоподатковану площадь.
Перед ревізором-інспектором розкладені папірчики. Саме такі податкові документи рекомендованим листом мають прийти кожному платнику податку.
У разі несплати узгодженої суми податкового зобов'язання податковим кодексом передбачено при несплаті до 30 днів 10% суми штрафних санкцій і більше 30 днів 20%.
Власники чималих осель запевняють, за все заплатять.
Дійсно, у мене нерухомість перевищує середньостатистичну і відповідно до закону, закон я ні в якому разі не порушую, порушити не буду.
Дійсно, велика квартира в Харкові, але я всі податки плачу. І за надлишки теж.
Щоправда, головний правоохоронець зізнався, що поки до нього лист від податкової не надходив, якщо поштарі його так і не принесуть.
Ну, не платіть. Ні, я так не можу. Ну як нічого? Ну відповідальність тільки є, якщо узгоджена сума податкового зобов'язання. А відповідальність, якщо ви не отримали квитанції, ну є якісь причини на це.
Оминути податок на нерухомість можна, якщо квартира, приміром, має кількох власників, між якими вона поділена. Якщо нерухомість продавалася давно і ще реєструвалася в БТІ, її найпевніше ще немає в Державному реєстрі речових прав. У ньому хочуть зібрати дані про все майно громадян, але поки він наповнений ледь наполовину. Аби прискорити цей процес, до формування реєстру хочуть долучити сільські ради, пробалакались у фіскальній службі. Як узяти на олівець гараж чи сарай, податківці бачать так.
Сусідка вас дасть, ви сусідку.
За попередніми підрахунками, цьогоріч за нерухомість громадяни сплатять понад 4 мільярди гривень. Наступного року буде більше, бо вже передбачили вищу ставку податку. Інна Боднар, Максим Шинкаренко та Дмитро Сапронов, ТСН 1+1.